Вітаю вас на каналі Iron Vision. І сьогодні просто історичний день, сьогодні історична подія, сьогодні вперше в історії класичний пауерліфтинг був представлений в програмі Всесвітніх ігор. І, звісно, це історичний відеоогляд.
The squat. Then they will have three lifts out of the bench.
Сьогодні в нашому відеоогляді ми розповімо вам про змагання Women's Lightweight.
Then they'll have three deadlifts as well. So there is lots and lots of sporting action here for you to get your heads around, as it's the first time that this is going to be an important lift, though, for Evie Corrigan, because of the way that Megan Lee Smith has been lifting.
Змагання серед жінок у легкій вазі. І давайте крок за кроком. Трійка лідерів. Хто був лідером в номінації? Іві Корріган. Саме вона займала pole position.
165 on the bar for her.
TiffanyChapon та Меган Лі Сміт. А що вийшло насправді?
Yeah, this is a tough position for
Що показав помост?
It is very much a thinking sport when you know that you've got 9 lifts, but they're all separate.
Ну, давайте крок за кроком. Присідання. Іві Корріган, триразова чемпіонка світу 23-го, 24-го та 25-го років та володарка, чинна володарка рекорду світу за сумою триборства.
There are three different disciplines as well. Yeah, and it's really easy to get caught up in trying to get the best squat sort of thing.
Саме їй належить рекорд світу, який становить 481 кг у ваговій категорії до 52 кг.
Well, she thinks that that's good enough. Kilogram more, but Megan Smith, she started at 172.5.
Після вправи присідання Іві посідала четверту сходинку, а другою стала
She went up to 177.5, and she's now going for a new world record of
Меган Лі Сміт. Меган Лі Сміт, вона підкорила 180 кг. До цього 179,5 кг підкорила Плейн Декерс, і це стало новим рекордом світу.
And she did look composed with that 177.5.
Але Меган Лі Сміт була не згодна.
Now is she with 180?
Вона замовила 180 та їх підкорила, встановивши новий рекорд світу.
Oh, it's still going. It hasn't finished.
І саме ця вага, саме цей результат, саме цей коефіцієнт вивів Меган Лі Сміт на другу сходинку.
I think it's a good lift from here. What do the referees say? We see two white lights already. We're waiting on the third.
Ну, а лідеркою після вправи присідання стала хто, як ви думаєте?
Three white lights.
Я вважаю, що відповідь тут може бути тільки одна.
For her.
Саме Турботів TiffanyChapon.
And that is just 0.5 of a kilogram down from what is her personal best.
Вона підкорила 165 кілограмів у вправі присідання.
So she has lifted this weight before, and this will be a nice number for her to post in the squat.
Нагадаю, що саме Тіфані належить рекорд світу у цій вправі, який становить 165,5 кілограмів. Сьогодні вона не могла встановлювати рекорду світу. І знаєте чому? Тому що вона на зважуванні показала 47 кілограмів 110 грамів. І вона вже не входила у вагову категорію до 47 кілограмів. Але я думаю, що їй було просто, ну, їй було все одно, тому що вона була налаштована тільки на дві цілі. Перша – реваншувати за чемпіонат світу, і друга – домінувати і перемагати у цій ваговій категорії на цих всесвітніх іграх.
Some of them, they make it look so easy at occasion, you know.
TiffanyChapon захопила лідерство після вправи присідання, Меган Лі Сміт була другою, Іві Корріган була четвертою.
Yeah, but maybe not wanting to take that risk if she wants to score and finish as high as she can.
Ну що, саме на таких позиціях у турнірній таблиці лідерки вийшли на вправу жим лежачи.
Evie Corrigan, because this is a big lift for Evie Corrigan.
І у вправі жим лежачи Іві Корріган підкорила 105 кілограмів.
As you said, rather than take the jump of 5 kilograms, go 2.5, 2.5.
Так, це був непоганий жим для Іві.
She thinks that this could be enough for her to win the gold.
І вона ще була в боротьбі за нагороди, тому що коефіцієнт був дуже-дуже непоганий у Іві Корріган після вправи жим лежачи.
Could have got 170.5. Maybe 110 would have been too much. Best as well.
Меган Лі Сміт, яка переслідувала також дві цілі.
Has been totally enthralling.
Перша – все ж таки перемогти Іві Корріган, тому що 2 роки поспіль Меган Лі Сміт на чемпіонатах світу займає саме другу позицію, програючи саме Іві Корріган.
Yeah, she's been really in command right from the start. Can she keep it going here?
І друга ціль – це, звісно, завоювати перший в історії титул чемпіонки всесвітніх ігор у класичному пауерліфтингу у легкій вазі.
Arching her back before she sits herself down. Yeah, it looks good again.
105 кілограмів були підкорені.
It did look comfortable.
Меган Лі Сміт залишила за собою другу сходинку після вправи жим лежачи.
Record for her.
Ну, а беззаперечною лідеркою після цієї вправи була, звісно, Турбо Тіф.
Tiffany Chapon.
TiffanyChapon, вона підкорила 107,5 кг. Нагадаю, що рекорд світу у ваговій категорії до 47 кг належить саме Турбо Тіф.
She's looked effortless so far in this bench press event.
Він становить 102,5. Але ще раз нагадаю, що TiffanyChapon сьогодні рекорди світу встановлювати не могла, тому що вона була поза межами вагової категорії до 47 кг.
There's still more in the tank there. There's definitely still more in the tank there. Plenty of room.
Вона переважувала цю вагову категорію на 110 грамів, і це вже було порушення фейерплей, порушення правил.
He certainly does.
Ну і що?
Unbelievable. Four world records in the women's event, but it will be TiffanyChapon, as you said.
Бачите ви таблицю. Шапон перша, Сміт, Меган Лі Сміт друга, Іві Корріган третя. Це після вправи жим лежачи.
She can do it. And she has such a body weight advantage when it comes to weight as well.
І все вирішувалось у становій тязі. Іві Корріган, вона вийшла на станову тягу, я маю на увазі третю спробу, на 207,5 кілограмів.
She's going for what she set out for. Bronze medal. That's the best ball. Now she's got that sold off the weight.
На 207,5 кілограмів.
They will take the bronze.
І вже на той момент вона розуміла, що якщо вона потягне цю вагу, вона залишиться на третій сходинці. Тому що на той момент у Меган Лі Сміт коефіцієнт був кращим.
Very, very comfortable.
Іві Корріган, триразова чемпіонка світу, сьогодні стає бронзовою призеркою.
Very comfortable.
Стає бронзовою призеркою з коефіцієнтом 120,79 тисячних.
So, Diana Fade with 210.
Меган Лі Сміт. Меган Лі Сміт виходила на третю спробу, замовивши 197,5 кг, розуміючи, що вона буде другою.
So, the world record for the Open total throw out time, but this could be that another step closer to everything.
Їй вже був відомий коефіцієнт Тіфані Шапон, ще був невідомий коефіцієнт Еві Корріган, ну, але вона знала, скільки замовила Іві.
Huge, huge moment here for Megan Lee Smith. Absolutely magic today. Total focus.
І вона розуміла, що реванш у Іві Корріган вона взяла за дві поспіль поразки на чемпіонатах світу.
She got it up.
Так, сьогодні Меган Лі Сміт друга, але вона друга не після Іві Корріган.
Is it going to be enough? I think it's good. It is good enough.
Чемпіонка сьогодні лише одна, і це не Іві Корріган і не Меган Лі Сміт.
Wow. And of the good lift points, which is the calculation of different weight categories that have been put together here at the World Games.
Сьогодні чемпіонка Тіфані Шапон. Заслужено.
So this could be for the gold medal.
Вона просто неймовірна, вона непереможна.
Yeah, this will put her out to 124.45 in points, which means Megan then has to change her lift.
Так, у цьому році це вдалося тільки Хізер Коннор. 4 роки поспіль вона була чемпіонкою світу. Вона приїхала до Хемінса за своїм п'ятим титулом, але Те диво, яке зробила Хізер Коннор, не дало Тіфані Шапон завоювати п'ятий поспіль титул чемпіонки світу.
202 to 207.5, I think.
Але сьогодні вона стає першою в історії чемпіонкою, жінкою, чемпіонкою всесвітніх ігор з класичного пауерліфтингу у легкій вазі.
Oh, she's got it there. I think she's done it. She knows she has as well. She has done everything she can do.
Ось вона, Турбо Тіф, перша в історії чемпіонка всесвітніх ігор у легкій вазі.
All she can do now is wait. Let's see what Megan's coach puts in.
Історичний момент. Тіфані Шапон – чемпіонка, Меган Лі Сміт – віце-чемпіонка, Іві Корріган – бронзова призерка.
Smith and Evie
That's a total of 120.79 points.
Дві представниці Нової Зеландії на подіумі і чемпіонка із Франції.
Please welcome Evie Corrigan.
Ну що, Іві Корріган – бронзова призерка. Нагадаю, що Іві Корріган чемпіонка світу 23, 24, 25 років у ваговій категорії до 52 кілограмів.
482.5 kilogram in total. Megan didn't just compete tonight.
Меган Лі Сміт стала другою.
She rewrote the
Вона сьогодні встановила два рекорди світу. Перший рекорд був у вправі присідання. 180 кілограмів і підкорилася. Другий рекорд – це сума триборства у ваговій категорії до 52 кілограмів. Меган Лі Сміт – віце-чемпіонка всесвітніх ігор.
7.5 kilogram and deadlift with 177.5 kilogram.
Ну і чемпіонкою стає Турбо Тіф Тіфані Шапон. Її результат 124,45 GL Points. Неймовірний коефіцієнт. Неймовірна Тіфані, непереможна. Вона сьогодні знову довела, що вона найкраща у легкій вазі, що вона просто неймовірна, що вона просто космічна. Наздогнати її дуже важко. Дякуємо всім, що були з нами. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити повний огляд лайтвейту. Якщо захочете, ми це зробимо. А я очікую на вашу вподобайку, на вашу підписку. І залишайтесь з нами.